До мене підійшов народний депутат один і спитав, чи не збираюся я, чи не збирається Міністерство освіти і науки закрити всі румунські школи. Значить, я не розумію просто, звідки, ну, беруться такі, такі питання, от, але ви, ви спитали конструктивних змін. Ну, а, насправді, те, що потребують а, навчальні заклади, преса для національних меншин, те, що потреби розвитку мов національних меншин, насправді, можливо, десь в першу чергу це вони потребують якихось, якогось фінансового забезпечення певних програм, щоб можна було відкривати навчальні програми, друкувати книжки, там, видання і таке інше. Ну, з грошима, як уже ми, ми сьогодні з'ясовували, тут є проблеми. З нашого боку, згідно з нашою концепцією, що все, що не заборонено, все, все дозволено. От, ми будемо заохочувати будь-які ініціативи, і ми будемо намагатися дійсно розвивати, ну, культуру національних меншин і мови національних меншин. І е, ці е, дискусії, які відбуваються, на жаль, на тих е, російських телеканалах, от, наприклад, якщо українські відімкнені в Криму, це означає, що люди одержать в основному інформацію, ну, е, дуже однобоку, і не тому, що, е, скажімо, е, не тому, що це тільки пропагандистська система, а в нас інша ніби пропагандистська система. Ні. Е, на щастя, українські телеканали і взагалі українські медії зараз працюють в умовах свободи слова, на них ніхто не тисне, ви прекрасно це знаєте, як журналісти. І тому наші журналісти можуть подавати, ну, інформацію з різних джерел, різні думки. І, і тут можна бачити, скажімо, всю цю палітру, палітру думок. От, те, що стосується, як, як нав'язується дискусія в такому негативному плані, чи це буде, чи це прийде влада, яка буде давити спочатку українську мову, а тоді на, на, на зло прийде інша влада, яка буде давити російську мову. Значить, по-перше, наша влада не збирається нікого давити і дискримінувати. Це ключове положення. Метою нашого уряду взагалі є недопущення будь-якої дискримінації, це має відійти взагалі в минуле, і, і щоб ми просто про це ніколи не згадували в Україні. От. І друге, ми повинні, окрім української мови і російської мови, пам'ятати, що в нас є мови національних меншин, яких є дуже багато. А українська мова, вона також має свої потреби, тому що ця мова дискримінувалася століттями. От, і ми держава постколоніальна, посттоталітарна, і тому держава повинна щось зробити для української мови також. Але чому не можна робити щось для української мови, як для державної, для мов національних меншин, не дискримінуючи нікого? Я думаю, що так можна працювати, і, очевидно, саме так ми будемо працювати.